Роками зловживала службовим становищем. Поліцейські Прикарпаття завершили досудове розслідування щодо посадовиці Заболотівської селищної ради. сорокатрьохрічна головна спеціалістка відділу економічного розвитку протягом трьох років провертала сумнівні схеми під час закупівлі спецтехніки. Йдеться про придбання ескаваторів-навантажувачів, ціни на які було штучно завищені. Через це громада втратила двісті двадцять чотири тисячі гривень.
Відтак у червні дві тисячі двадцять першого року Заболотівська селищна рада уклала договір з приватним підприємством на закупівлю ескаватора-навантажувача вартістю понад три мільйони гривень. Утім, судова експертиза встановила, реальна ринкова вартість техніки значно нижча.
Через два роки посадовиця повторила схему. Цього разу вартість ескаватора сягнула понад чотири мільйони гривень. Проведені експертизи підтвердили, що ціна суттєво перевищує ринкову ціну.
Обидва тендера виграло одне і те саме підприємство, яке отримало кошти з місцевого бюджету у повному обсязі. Завищення вартості спецтехніки завдало суттєвих економічних збитків громаді – понад двісті двадцять чотири тисячі гривень. В січні цього року слідчі Снятинського відділення поліції повідомили фігурантці про підозру за частиною першої статті триста шістдесят четвертої Кримінального кодексу України.
Йдеться про зловживання службовим становищем. Суд призначив фігурантці запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання строком на шістдесят днів. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».